Назбирали рижиків тут та просто хана. Скільки назбирали. Можна було ще пройтися, ну це ж просто, ну, це нереально. Як це було, дивіться. Щось знайшов?
А вгадай, що.
Рижика. Так диви, так я теж знайшов, диви. Тут ми наступили прямо на нього, диви.
Це я ходив.
Красота. Оце просто, що вони поміж козлятами ростуть. І козлята відволікають. Красота. Диви, навіть Серега знайшов. Зараз по безгриб'ю, по визнаному черкаському безгриб'ю, покажи. Ти знайшов, воно диви, скільки грибів. Йо-моє, там кіла два вже, мабуть, є, да?
Більше.
Приблизно. О, рижий. Диви, який рижий гарний. Рижий гарний.
О, бачиш, і рижики ще не.
Да, тут ще рижиків багацько.
Я ж тобі кажу.
Маленьких, гарненьких рижиків.
Ось сюди.
Угу. Неочікувано в цих місцях для мене, чесно кажучи.
Сьогодні буде пір.
Пірчик. Там ще один. Коротше, друзі, ми сьогодні з Серегою вдвох одірвалися. Я хотів показати мастер-клас. Дивись, там ще один. Хотів показати, а і не один.
Один, ось один ще.
Я хотів показати мастер-клас, як зривати. Йо-майо, їх тут багато.
Я ж тобі кажу, блін, а що?
<laughs> Йо-майо!
Воно диви, воно.
Капець!
Коси, коси.
Рижих багато наскільки, що це просто ужас. Це ужас. Я не знаю, я собі козликів трохи понакидав у кошика.
Викидай.
Мабуть, прийдеться викидати.
Тут дивись, який, йо-моє.
Та ти що?
Поможу тобі накидати. Я таке не це.
А ось диви, який моцний.
Я не вмію їх. Ось сюди, які красиві. Молоденькі.
Моцний клас. Йо-майо, оце да, жалко, що ножика немає. Ножик би трошки вирішив.
Ножик є.
Тебе є ножик?
Да.
Ну ти, мабуть, справжній грибник? Як вважаєш?
Я зрізаю, я завжди зрізаю.
Справжній грибник зрізальщик. Оце він, мабуть, сьогодні з лісу не вийде. <laughs> Ой, блін, красота.
Я вообще завжди зрізаю, ну.
Це ти просто лояльний до мене і просто не хочеш, да.
Да, я більше лояльність до тебе.
Ой, клас.
Я зрізаю.
Та ти що? Друзі, я скільки рижиків не бачив давним-давно.
Та що я брешу? Я ніколи не бачив, скільки зразу рижиків.
Дивися,
Що просто косиш і косиш.
двоєчка диви.
Я хотів тобі показати білого груздя, якого я знаходжу так само в очеретах оце. А по факту ми знайшли купу рижиків. А там їх ще багато. Ти що?
Їх уйма просто, диви.
Да. Та ну ні, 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 ні. Саме гірше.
Біжи по кошик по другий.
Да, саме гірше, що в мене є ще один кошик. Я з великою радістю сходив би, але до машини, в принципі, доволі й далеко. Бігти. Йо-майо. Оце ми дорвалися.
Ти подиви.
Ти хоч нарвешся, а я хоч наїмся. <laughs> Та ви що, друзі, я не знаю. Для мене це така радість. Мабуть, краща радість, ніж білих збирати.
Я їх не вмію готувати.
Ну, вони в засолки смачні.
Ну, тим более.
Та вони, в принципі, у всьому смачні. І жарять вони добрі, доволі. Ох, йо-моє. Скільки їх тут, а? Це ужас. Я не можу. Коротше, я буду відключатися зараз трошки. Треба назбирати, потім уже просто показувати. Бо це ж вони не кінчаються. Їх тут встелено, цих рижиків. Ви бачите, що робиться? Бачите? Їх треба акуратно двома руками, бо вони ріжуться. Доволі вологі, вони ріжуться травою. Косим збираємо. Пройшлися ми оці полянки невеличкі, буквально тут 10 квадратних метрів. І назбиралися рижиків. Назбирали рижиків тут та просто хана. Скільки назбирали. Можна було ще пройтися, ну це ж просто, ну, це нереально. Це нереально, наскільки тут багато їх. Ще йшли ми, збирали потрошку підосичників в рамках відео, як знайти гриби, коли в лісі засуха. Ми йшли і йшли, Серега знайшов першого і поніслась. І ми обчухали тут все, поставляли такі самі великі на розплод. І назбиралися, назбиралися, так назбиралися.